Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні поділюся з вами своїми придбаннями із сайту Temu. Поділюся з вами також промокодиком, який ви бачите зараз в себе на екрані, який дає всім новим користувачам застосунку Temu безкоштовно товарів на сто доларів. Також лишу вам спеціальне посилання в описі під відео разом із цим самим промокодом, де ви зможете скористатися ним та побачити товари, які я вам сьогодні буду показувати. Взагалі в мене було величезне замовлення, і я на цьому каналі покажу вам не всі товари. Повністю все моє замовлення вийшло на каналі Халявщиця. Посилання на це відео лишу вам також в описі під відео, щоб ви могли це все побачити. Там просто неймовірна кількість всього. На Temu ви можете придбати товари для дому, кухні, якийсь посуд цікавий, текстиль, одяг для дітей, взуття і навіть одяг для себе, маса просто іграшок. І дуже багато різних таких дрібничок, які я навіть в нас тут в загальному доступі не змогла би знайти і купити. Хоча багато хто каже, що це все можна купити і так, але на Temu дуже-дуже вигідні ціни і безкоштовна доставка.
У відео ви не побачите звичайної розпаковки, тут буде швидше всього влог, але із використанням товарів із Temu. Взяла я собі просто неймовірний контейнер для заморозки. Він складається із кришки та декількох піддонів, які можна відокремлювати один від одного, можна використовувати всі їх відразу, а можна по декілька штук. Знаю, що це дуже зручно, а також екологічно, тому що коли я раніше робила заготовки в морозильну камеру, то використовувала досить багато поліетилену, а зараз я просто використовую ці контейнери, їх мию, сушу і знову роблю напівфабрикати. Із цих контейнерів все відстає дуже добре, не потрібно використовувати ніякі додаткові підстилки, поліетилени. Мені сподобалося, я хочу підкупити собі ще один такий контейнер, тому що бувають дні, коли я роблю дуже-дуже багато заготовок. До речі, на цих контейнерах дуже зручно зберігати все, навіть і не пересипаючи ніде по ніяких пакетиках. Тому, якщо ви також робите заготовочки, то цей варіант точно для вас. Роблю я тут бургери на вечерю. Я знаю, що багато хто любить класти листя салату. У мене із листям салату діти не їдять, чоловік то так, тому я вирішила його взагалі не купувати.
Коли я бургери готую в заморозку, то роблю точно так само. Помідори непогано переносять заморозку, а ось листя салату то взагалі розлазиться прямо в руках. Зараз покажу вам ще свої придбання на сайті Temu. Думала я собі взяти якісь кросівки саме для заняття спортом. Я зараз тренуюся вдома. Знаєте, коли малюки не ходять у садочок, то щось треба робити вдома. І взагалі міні-спортзал я зібрала саме на Temu на своєму каналі про схуднення. Вийшло відео із моїм тренуванням, з моїми придбаннями. Ну, а тут я вам покажу тільки декілька варіантів того, що я взяла. Тут у мене три пари штанців для хлопців. Їхній склад повноцінно йде сто відсотків поліестер, але мені здається, що саме це врятує ці штани від того, що я їх викину за місяць. Поміряла на Василька, це розмір сто, і вони ідеально на нього підійшли, можливо, навіть лишаться для Вовчика. Ось такий в мене тут стрибун малий. Далі я ще взяла для себе темненьку пов'язку. Взагалі планувала я займатися спортом в ній, тому що в мене коротка зараз стрижка, і я хотіла, щоб мені волосся не падало якби на обличчя, але коли я її приміряла, я вирішила, що все-таки я буду її носити просто так або вдома, коли це потрібно. Наступне в мене тут це легінси чорного кольору, я їх взяла дві пари. Одні для себе розміру два ікс ель. У мене об'єм бедер сто двадцять сантиметрів і вони на мене сіли якраз. Для Віки я також взяла точно такі самі, вона їх забрала з собою вже на навчання і там ходить на тренування, дуже мега задоволена. Легінси ну просто неймовірної якості і можу вам дійсно рекомендувати. На каналі про схуднення моє я там більш детальніше показую ці легінси, як вони на мене сіли. Ну, а зараз я розпакувала свою сукню. Взагалі, я з Temu замовляла одяг вперше. В мене були такі, знаєте, моменти, коли я замовляла нижню білизну на Temu і замовляла піжаму, все мені сподобалось, але щоб ось так одяг замовляти, то це був мій перший раз, і я просто не прогадала з розміром. Звісно, перед тим, як замовляти, я виміряла себе сантиметровою стрічкою, тому що дуже боялася, що не війду. В ці всі товари, до речі, на легінсах писали, що максимальна ширина бедер буде сто вісімнадцять сантиметрів, але у мене сто двадцять і я помістилась.
Ось таких дві сукні я собі взяла, далі у відео покажу, як вони на мені сидять. Я вже навіть відео знімала деякі у цій рябенькій сукні, і вона просто неймовірно на мене сіла. Це просто мрія, а не сукня. Хоча сукні обидві йдуть із поліестеру, але і навіть поліестер буває різний. Розпаковую я тут упаковочку дитячих трусиків та жіночих топіків. Взяла собі для заняття спортом і просто так ходити топіки. Там далі вам у відео покажу їхній склад. Розмір взяла ікс ель. Як бачите, якщо дивитися розмірну сітку, то можна зрозуміти, що зверху я набагато худіша, ніж знизу. Топіки досить так добре прошиті, все чудово, і я вже в них ходжу кожного божого дня, вже десь протягом двох тижнів прала, досить непогано переносять прання. Мені здається, нічим не гірші за ті топіки, які взагалі продаються в наших магазинах, а мені навіть здається, що більш вигідніше дійсно брати на Temu ось такими мультиупаковками. Взаді ось так вони переплітаються, бретельки, і дуже класно, що це все йде з еластаном. Ну, коротше кажучи, вони тягнуться дуже добре, прилягають до тіла, не парять, не, ніде не передавлюють. І взагалі ходиш в них, ну, дуже-дуже зручно. Тут іде в упаковочці п'ять таких стандартних кольорів. Це синій, чорний, я би сказала, оливковий, сіренький і ось такий типу персикового кольору. Далі ось такі трусики, до речі, трусики сто відсотків бавовна, дуже гарної якості, ніде нічого було щось такого, що мені не сподобалося. Трусики гарно просто тягнуться. Вони будуть на нашого Василька, тому що розмір я брала сто десять, з Вовчика злітають, але ось в нас є ще Василько, тому поновилися трусики саме для нього. Кольори також та візерунки дуже такі приємні, не дуже сильно яскраві, як бачите. Ну, взагалі, трусиками я мега задоволена. Мені здається, що все, що прилягає саме до тіла, повинно бути з натуральних тканин і бути дуже-дуже комфортним. Показую вам ближче свої кросівки. Вони йдуть повністю із сіточки, тобто нога буде дихати.
Підошва мені спочатку здалася, що буде слизькою, але разом із ковриком, який я брала собі для заняття спортом, то це просто ідеальні кросівки. Не париться нога, нога дихає, і мені здається, що пізніше я, можливо, в цих кросівках буду весною ходити по вулиці. Обрала я собі розмір сорок, так як по розмірній сітці мені треба був саме цей розмір. Тому обов'язково перед замовленням заглядайте в розмірну сітку, щоб ви не помилилися з розміром. Показую трішки ближче вам самі сукні. Ось ця рябенька йде із V-образним вирізом, з довгими рукавчиками, так як зараз осінь. І, можливо, я ці сукні буду одягати ще й взимку, коли буде, знаєте, десь піти в гості. І, до речі, ці сукні непогано підійдуть для майбутніх матусь. Я взагалі дівчина, жінка, яка має животик. Після пологів в мене він так досі і не пішов, а ці сукні непогано все приховують. Можна носити і з довгим рукавчиком, можна ось так три четверті робити. І взагалі ось ця синенька, ну просто на вільне-вільне облягання. Ось така тканина, дуже, дуже-дуже приємна до тіла. І ось така рябенька, дуже схожа на сукню, яку я колись дуже сильно любила і носила шість років підряд. Шкода було викинути, тепер я маю її на заміну, практично таку саму, і дуже-дуже в них комфортно себе почуваю. Далі я взяла собі ось таку сендвічницю. Взагалі планувала я взяти три в одному, тому що мені треба замінити свою вафельницю, але я вже давно говорила, що е, ось такі гаджети, ось така техніка повинна виконувати якусь одну функцію. Я якось проти міксерів з блендерами разом з м'ясорубками е, і так далі, через те, що коли у вас ламається щось одне, то ви лишаєтесь без трьох гаджетів. Тому я завжди стараюся брати щось одне. На цей раз у мене бутербродниця, пам'ятаєте, коли Юрчик в мене ходив, почав ходити до школи з першого вересня, і в них їдальня не працювала, і я просто голову ламала собі, що давати йому в школу. То тепер у мене такої проблеми не буде. Мої діти і навіть чоловік просто в захваті від гарячих бутербродів. Я вже готувала їх декілька варіантів, і солені, і солодкі.
І, до речі, ось цей хлібчик, що я зараз використовую, це самий великий по об'єму, який в нас продається, тостовий хліб, він сюди також поміщається. Хоча бутербродниця виглядає не дуже такою великою. Сюди в бутерброди можна давати будь-яку начинку, все, що у вас вдома є. Я знала, що ці бутерброди будуть їсти в мене діти, тому дала тільки кетчуп, майонез. Хоча навіть ні, тут навіть майонезу немає. Тут домашній кетчуп, ковбаска, сир і хлібчик, все. Але моїм дітям дуже-дуже мега це все сподобалось.
Не забувайте користуватися моїм спеціальним промокодом, який ви бачите на екрані, та я його лишаю в описі під відео. Також ви там знайдете посилання спеціальне, за яким ви зможете отримати знижку на сто доларів при першому замовленні.
Ну, а це я відправилася на невеличку закупочку в центр міста. Мені треба було поновити продукти, дещо з хімії, бо готувати я планувала ще багато що.
Так, розкидала тут все по столу, взяла вершки селянські у Аврорі по знижці. Ситому кабанчику взяла печений курячий рулет. В Аврорі взяла ось такі паперові формочки. Хочу сьогодні пекти шоколадні мафіни. До речі, десь ще в мене, певно, в сумці лежать мигдальні пластівці. Буду робити шоколадні мафіни з мигдальними пластівцями. Так, хуторок, ці спагетті, хлібчик, скиба тостовий. Ну, я казала, хочу гарячі бутерброди зробити. Так, тут у мене сир. На звичайні бутерброди не солодкі, тому що не всі будуть солодкі. Далі в Аврорі взяла по акції вологі серветки. Ось таку щітку, чотирнадцять, здається, гривень. Мені час від часу треба меблі чистити, думаю, буде зручна. Для котячого лотка ось таку, ось такий ківш. Взагалі у ветеринарці він коштує щось вісімдесят гривень. В Аврорі шістнадцять чи вісімнадцять, не знаю. Взяла дві нових зубних щітки. Десь в мене тут ще, а, ще взяла гарячий ось такий шоколад по дев'ять гривень в Аврорі був три штучки. Пакети. У мене чоловіку треба, він кладе лоток кожен раз в пакетик, бо буває витікає в рюкзак. Кам'яна сіль, ось така дитяча зубна паста, чокофіні, ось таку взяла. На гарячі, до речі, бутерброди. І мої улюблені кондиціонери взяла цього разу два штучки, бо дуже швидко в мене кондиціонери закінчуються. Так, ось такі взяла з Аврори і ось такі. Це мої улюблені кондиціонери.
Ну, а зараз я хочу поставити собі чайничок і приготувати гарячий шоколад. До речі, не показувала ще вам тут більш-менш такий детальний огляд. Я на тему взяла собі ось таку неймовірну чашечку.
Вона є у багатьох продавців на Temu, і вона є в двох кольорах, ось така світленька і є темно-синього кольору. Ви знаєте, вона настільки красива, що я не могла її не взяти. Мені здається, що ранкова чашечка кави або якийсь гарячий шоколад, капучино, воно повинно виглядати красиво в красивій чашці, тоді в тебе піднімається настрій, хочеться щось більше робити. Я працююча мама, працюю з дому, і мені дуже-дуже важливо тримати себе в тонусі, бути зарядженою енергією, бути в хорошому гуморі, бо з дітьми не завжди це вдається, але ось такі моменти допомагають мені розслабитися. Посилання на цю чашечку буде в описі під відео. Якщо вона вам сподобалась, то рекомендую вам, бо це неймовірний заряд енергії саме на весь день після такої чашечки кави чи чого-небудь гаряченького. Тут ми з Васильком приступили готувати гарячі бутерброди. Нарізає в нас Василько банани, йому вже, до речі, чотири роки, і він дуже активно з самого народження полюбляє готувати з мамою. Я вже неодноразово ділилася в відео, що він мій помічник, він любить і замішувати тісто, і все, що завгодно робити. І ось гарячі бутерброди також допомагав мамі готувати. Тостовий хлібчик я намащую шоколадною пастою Чокофіні. Тут можна і горіхову пасту брати, до речі, вона в мене також є, але чомусь про неї я забула. Викладаю ось так сюди банани і зверху накриваю також шматочком тостового хліба, закриваю, це буквально смажиться хвилинки три, і ваші гарячі бутерброди із шоколадною пастою та бананчиком вже готові. Мені здається, що в гарячі бутерброди можна покласти все, що завгодно, все, що у вас є в холодильнику, і все, що ви полюбляєте. У мене діти з'їли і ось такий гарячий солодкий варіант, і солені варіанти. Це дуже швидко готується, легко, просто, і ось бутербродниця виручає в будь-які моменти. Головне, щоб було що покласти в цей бутербродик. Нарізаю я сир і ось цей курячий рулет, який купувала в ситому кабанчику, відправляю цього разу також в гарячі бутерброди замість ковбаси. Я на початку відео показувала, що робила із ковбаскою, цього разу ось із курячим рулетом. Мені здається, що можна готувати навіть із якоюсь рибкою соленою і додавати, до речі, можна сюди Солені огірочки, дуже-дуже виходить смачно. Мені навіть цікаво приготувати щось типу фаршмака і покласти також ось на тостовий хлібчик. Цікаво, що з цього вийде. До речі, якщо у вас є бутербродниця, то порадьте мені якісь, можливо, варіанти цих тостів, тому що кожен раз я щось придумую сама. Але так як я не їм хлібобулочних виробів, то більше прислухаюся до вподобань моїх дітей та чоловіка.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass.
Коли я досмажила свої гарячі бутерброди, вирішила поприбирати на кухні, і тут у мене висять картини, які я колись ще давно вишивала, викладала мозаїку саме ось на цій картині. І ви знаєте, кожного разу мені ліньки вилазити на диван, це все протирати, тому на тему я взяла ось таку щітку, це просто неймовірна помічниця для прибирання павутини, для прибирання пилу. Я нею просто мега-мега задоволена і коштувала вона не дуже багато, пропишу вам тут і лишу обов'язково посилання під відео. У мене тут багато картин, навіть у кімнаті ми повісили поки що тільки ікони. До речі, цією щіткою дуже класно протирати телевізор, якщо він не запецюється руками. Просто попротирали і все чистеньке. Ну і, звісно ж таки, після готування їжі треба поприбирати, помити посуд, завжди його дуже в мене багато. Я сподіваюся, що я придбаю все-таки собі посудомийну машину, але так як ми у пришвидшеному темпі будуємо зараз свій будинок, робимо все для того, щоб перейти у дві кімнати, то думаю, що певну посудомийку я не буду поки купувати. Ось це, до речі, бутербродниця дуже легко просто миється, витирається. Саме головне це робити, поки вона ще тепленька. Гарячою не рекомендую її витирати, а ось коли вона тепленька, саме не холодна, просто губкою ідеально все відстає. Протираю і протираю її в кінці потім насухо рушничком, і все, вона може стояти далі, чекати свого часу. Ніякі, до речі, засоби я тут не використовую, тому що тут антипригарне покриття, і щоб у вас потім тут нічого не приставало, не пригорало, то краще все-таки після кожного використання просто протерти, повитирати все насухо і так і залишити до наступного використання. До речі, ось цей тостовий хлібчик, він дуже сильно крошиться, я не знаю, чому саме, але ось Я скажу, що постійно в мене насипано навколо ось цієї бутербродниці. Перемиваю посуд, його не так вже й багато, але все-таки він є. До речі, я хотіла ще вас запитати, чи купували ви щось із сайту Temu застосунку. Я кожен раз, коли туди заходжу, я хочу скупити там повністю все, але кожен раз тримаю себе в руках, дивлюся, що вигідно купити, що мені точно сто відсотків треба, і я думаю, що я не одна така. Я за якісь обдумані покупки, не за імпульсні і за економію. Саме на Temu я економлю досить так багато коштів, тому що можу взяти те, що мені потрібно, і не заплатити багато грошей. Багато хто писав мені, що там погана якість якось, але я вам скажу, все, що купувала я на Temu, все в мене ідеально працює, все ідеально служить і ніяких нарікань в мене взагалі на якість товару немає. Тому, можливо, ви не читаєте опис, можливо, ви обираєте все підряд, і у мене, наприклад, з цим проблем ніяких ніколи не було. Всі товари приходять протягом двох тижнів, і якість їхня повністю відповідає тій, яка заявлена в описі самого товару. Роблю тут дітям чай до гарячих бутербродів, хоча, хоча вони вже і поїли, але все рівно, знаєте, під чайок ще ніхто не проти з'їсти по бутербродику. Поставила я відварюватися яйця, тому що я худну і мені потрібно максимально багато білку. Ось цю каструльку скляну я також взяла на Temu. Перший раз ставила, дуже боялася, що вона в мене трісне. Але саме головне, я повторюсь, треба читати опис. В описі кожного товару все детально описано і можна почитати навіть відгуки. Я готувала в цій кастрюльці не тільки яйця, варила кашу, варила м'ясо і все просто чудово, вона не тріскає, ідеально миється. В нас в квартирі на даний час дуже сильно холодно, опалення ще не ввімкнули. Минулий наш дуйчик так і не підлягає ремонту. Привезли ми із гаража наш старенький, ще колись я мала свій магазин побутової техніки і взяла собі беушного такого дуйчика. Він зараз рятує нас від холоду, обігріває просто всю квартиру. Єдине, що він працює практично сутками. Я не знаю, скільки ми будемо платити за наше світло, але Все-таки діти перестали кашляти, як тільки ми почали просто не вимикати цього дуйчика і постійно-постійно ним користуватися. Я пробувала не прати, не сушити прання в кімнаті, чекати погоди на вулиці, але погоди, на жаль, на вулиці ніколи немає, і прання в мене тільки збільшується. І я просто вирішила продовжувати сушити в кімнаті, поки немає погоди, поки є в нас ось ця металічна сушилка. Дуже зручно на ній все вішати. До речі, я ще тут повісила один гаджет із Temu і користуюся ним вже два тижні. Боже, це неймовірна просто річ для великої сім'ї. І мені здається, що навіть для однієї людини також це супер річ, тому що на неї можна вивісити дуже-дуже багато шкарпеток, трусиків, бюстгальтерів, топіків. Все, на що у вас вистачить фантазії. Тут, до речі, Юрчик повернувся зі школи, пішов вечеряти. І я продовжую вивішувати прання, продовжу вам за цього гаджета. Я придивлялась до нього декілька місяців, бачила непогану рекламу, але ви знаєте, що кожен раз дивишся, і те потрібно, і це потрібно, і відкладаєш свою покупку. Але коли цього разу я її взяла, я просто нею нарадуватися не можу і думаю, що мені треба ще одна така, бо все-таки в нас шкарпеток, трусиків і всього дуже-дуже багато. І коли в мене робиться ось таке величезне прання, я затягую, чекаю погоду, а погода все не настає, постійно дощить і так далі, то доводиться просто прати дуже-дуже велику кількість, коли немає в тебе шкарпеток, це все погано сохне. І якби я завішувала трусиками, шкарпетками, то тут, звісно ж, певно, ну не знаю, два, а то й три-чотири ряди я займала би тільки одними шкарпетками і трусиками. А так у мене є ось такий гаджет. Тут, до речі, я зараз вішаю шапку дитячу і також дуже зручно це все тримати. Тут багато цих прищіпок. Я, чесно кажучи, їх і не рахувала, скільки. Ця, до речі, вішалка, вона ще й складається, якщо вам її не так часто треба, але вона в мене ніколи не складається. На ній постійно щось вісить, то одне я познімала, інше повісила і так по кругу. Хто ще не знає, то в мене є чотири YouTube канали, на яких я зробила повноцінний огляд всіх-всіх товарів, які я замовляла на сайті Temu. Якщо вам цікаво, то рекомендую вам подивитися. Певно, всі посилання на ці всі відео я залишу в першому закріпленому коментарі під відео, щоб вам було зручно їх знайти і передивитись. Особливо рекомендую подивитися відео на каналі Халявщиця, тому що там повністю розпаковка та огляд всіх-всіх-всіх товарів, які я цього разу замовляла.
Встановлюйте застосунок Temu та користуйтеся моїм промокодом або спеціальним посиланням, яке ви знайдете в описі під відео. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!